All in my head.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у відео буде багато покупок, смачна карбонара для дітей та дорослих та невеличка переорганізація кухні. Ласкаво прошу до перегляду, підписуйтесь, ставте вподобайку, приємного перегляду!
But I know I'm right now.
Замовила собі планер. Давно хотіла саме такого формату, як всередині, саме як розписані дні, тому що те, що мені потрібно вписувати, якраз мені хочеться на тиждень <laughs> бачити всі процеси, які мене чекають. Це саме буде стосуватися саме Ютубу, що, коли, як мені знімати, як це все поєднувати, тому що хто зі мною давно, напевно, знає, що в мене є кулінарний канал, але зараз він на такій паузі, тому що дійсно нічого не встигаю, а хочеться робити якісно, робити гарно, тому мало і на основному каналі відео, і якось взагалі не доходять руки <laughs> до кулінарного. Тому хочу, щоб уже от я піду до школи, у мене буде вільний час, багато часу буде для того, щоб втілити всі-всі мої проекти, які я хочу. Бо насправді теж планувала на це літо багато чого і на весну, але готувалася всі до школи, заняттями всіма. Тому, <laughs> коротше, в мене моя така материнська задача стала просто на перший план. Більше, напевно, була такою домашньою, а зараз хочу взяти себе в руки, щось на більш <laughs> якось на професійний рівень виходити і на більш активний рівень. Напевно, не так, <laughs> як професійний, скільки активний. Ось, і я дуже сподіваюся, що мені такий планер підійде. Покажу, як він виглядає. Взагалі у них там багато чого є цікавого, навіть футболки, але футболки мені сподобався принт, але, як на мене, трошки дороговато.
Hold me in your arms, tell me it's alright that I'm safe and sound. Put the voices in the ground.
Ця посилочка – це те, чого я чекала найбільше. <laughs> Зараз покажу, чому. З самого початку замовила дві чашечки собі і на подарунок. Ось такий каштанчик. Не змогла втриматись, шукала саме подарунок. І саме ця чашечка мені здалась ідеально на подарунок, і я вирішила її замовити. І потім не втримала, замовила собі також. Вона просто шикарна, шикарна чашечка. Я просто в захваті від неї. І вирішила замовити ще одну, це ручна робота, але більшого об'єму. Вона ось ця така, ця така. Оця мені більш зручна, а ця буде чоловікові, тому що він любить там з молоком, це все, у нього такий <laughs> великий має напій бути. Ось, тому це буде якраз для нього, а це для мене такі київські чашечки, <laughs> каштанчики. Ну, не знаю, ну мені ідея настільки сподобалась. Я залишу посилання на дівчину, яка робить ці чудові горнятка. І вона не часто робить колекцію. Тобто вона зробила, розпродала, зробила, розпродала. Тому якщо ви хочете, пишіть їй, бо, скоріш за все, на момент виходу відео в наявності їх уже не буде, але якщо багато людей напише, я думаю, що вона зробить. Ну, мені так здається. Ось, тому, якщо вам подобається, то пишіть. Ось, як виглядають в порівнянні дві чашечки. І ось в такій величезній коробці <laughs> мені відправили одну таку чашечку, щоб точно нічого не розбилось з цих штучок. <laughs> Клас.
We met at a moment when my world was up in smoke and yours was all about the past and all you carried on your back. It was so heavy until you met me.
Так, це одяг. Це бренд Скріпка.
We made up a language so our words can finally match with what we're feeling for each other. Change our names so we can call on one Other. No one gets me like you do. When I
Так, перше, що замовила, це футболку, таку звичайну. Вона такого сіруватого кольору, такий біло-сірий, такий схожий на колір наших стін. От. Мені треба було щось таке звичайне, тому що мої футболки, вони занадто довгі, занадто оверсайз. А мені треба було якусь стандартну, звичайну футболку. Ця була за знижкою, тому й вирішила взяти. І така сукня кімоно. Шнурівка. Я хочу, якщо воно мені сподобається, вдягнути Єві на 1 вересня. Ну, собі, то Єви на 1 вересня. Це така ось так от на запах. Ставлю фото, як воно виглядає. Тканина на відео наче вигорівша, але насправді нормальний чорний колір. Так, але все гарно, якісна тканина, мені все подобається.
And you think so little of yourself, but Riri, if you saw the things I see in you, you'd know that there's no better place in all the world than with you. And everybody knows when I'm with you, my thoughts can take a break. When I'm with you, I think I found my place. Oh, when I'm with you, I'm ready for the ride. I hope you know I love you. I love you with my life. I hope you know I trust you.
Ура!
I trust you with
У нас з'явилась справжня <laughs> кавова машина, в якій можна ось робити різну каву. Ось так от нажав, і воно робить. Тут має бути для молочка штука, яку ми вже поставили в холодильник, тому що там можна набирати і отак от забирати і в холодильник. Тут є ще інша кава, яку також можна вибирати, там флет вайт, що я в собі примітила, поки вона вимкнена.
Коли користуєтесь, вмикаєте. Ось тут водичка, тут молочко, сюди каву. Прямо отак от в зернах. І воно саме там молить. Отут ви вибираєте рівень помелу. Якщо у вас якась мелена кава, то закидується сюди. Але ця кавоварка, вона якби, чоловік сказав, що вона розрахована на те, щоб ви саме в зернах використовували. Сюди чашечки ставляться. Тут взагалі дуже зручне меню, є українською мовою, ми собі вже виставили. Все максимально просто, це виставили і наступне. Я потім, коли буду робити каву, покажу, як це все робиться. На маленьку, на велику. Тут знімається вилити воду. Тут, до речі, дуже багато води накопичується насправді, тому треба дивитись за оцим червоною штучкою, коли вона піднімається, то треба змінювати воду. Оце ж для того, щоб насипати сюди. Але ми не будемо, напевно, користуватись, будемо в зернах все робити. От, вже зробила каву. <laughs> От, нам підійшло на максимальний режим, тому що тоді кава міцніша. Ми вирішили з чоловіком, що ми ще ті наркомани, тому що нам не підійшло на мінімальний, <laughs> ну, на середній, точніше, помел. Нам воно як водичка така, трошки з кавою. Тому я дуже задоволена. І зараз, як ви бачите, тут нічого не стоїть, тому що <laughs> буду все переорганізовувати. Сюди поставлю максимум чайник. Сюди, напевно, якусь поставлю тацю для краси з чашечками. Тут, хоча, якби можна сюди ставити, але я сюди не хочу ставити, бо буде якось чорті що, якщо чесно. Ну, як на мене, тут такі треба прозорі ставити. А решту ми ось сюди переставили, і все це треба переорганізувати. Зараз всім цим буду займатися. Так. І все звідси поки що поставила ось сюди. Зараз буду все це перемивати, перероблювати. Напевно, мультиварка буде стояти на плиті. Оце буде стояти ось тут. І, коротше, щось <laughs> поміняємо. А ось цю кавоварку поставимо чоловіку в кабінет, для того, щоб він там робив собі, якщо захоче. Ну, якось так, не знаю. Ми вже чомусь, ну, хоча вона дуже зручна, дуже зручна, але капсули, ну, дуже дорого зараз коштують, якось майже 300 гривень пачка, і, ну, навіть на іноді, ну, таке собі задоволення, дуже дорого виходить.
Якось зовсім не економічно зараз. До цього ми користувалися ось цією кавоваркою і гейзерною. Ще до цього у нас ще були кавоварки, ми їх всі повіддавали. Там була у нас така через фільтр, там де такий чайничок, в чайничок наливалась кава, ми її віддали і віддали таку, що ось вручну ось так от ставиться, теж віддали. І мріяли якраз про таку, яку купили, там де на кнопочку натискаєш і все лється. Смачніше за все, дійсно, саме така. Але потім ще й купила ось ту, яку просто засовуєш капсули. Ось просто все максимально зручно. Капсулу сюди засунув, закрив, там іголка прокалується і включаєш, наливається кава. Є ще такі більші, більш наворочені, там, де воно саме зупиняється і саме розуміє, де закінчується кава. Тут ти сам регулюєш, де вже вода типу лється, то тоді вимикаєш. Ну, або якось інтуїтивно раніше вже, коли знаєш, коли треба вимкнути. У мене на молочні різні там кави, які додаються саме сухе молоко, у мене якась непереносимість, мені щось від них нудить, мені неприємно споживати. Тому можу пити тут тільки звичайну якусь або американо, або еспресо, або лунго там, що в них є. Але нема сенсу, тому роблю в гейзерній кавоварці. Навіщо тоді? <laughs> Просто навіщо тоді така? Ось, то зараз у нас вже є з таким, ну, звичайним молочком будемо наливати і буду пити свій улюблений флет вайт. Капучино лате я не дуже, це якраз чоловік мій любить оці всі напої з молочкою, а я так, там де трошки молочка, ось то буду пити тепер дуже смачну кавусю. <laughs> Ось наша коробочка з кавовою машиною, ось так вона називається, Philips, і ось її номер. Просто кавомашина 5500. Дуже сподобалась, чоловік сам її обирав, без мене. <laughs> Ми тільки вирішили, що вже пора купити вже собі. Сьогоднішня переорганізація буде дуже маленька, буквально по стільницям. Хочу зараз помити плиту, перш ніж туди щось ставити. Плюс вона, так знаєте, запилилась трошки. І хочу туди поки що поставити мультиварку, щоб вона там почекала, поки я займуся різними ящичками, поки наважусь на це, скажімо так.
Порозставляю всі гаджети по стільницям, тому що їх дуже багато, і так як у нас з'явилась кавомашина, яка займає доволі так багатенько місця, саме на тому місці, де були всі інші <laughs> мої гаджети, тому я трошки подумала, як мені буде зручніше. На острів я поставила планетарний міксер. Тут, звісно, на острові дуже мені не вистачає розетки. Ми, коли робили перший ремонт, продумували цей момент, але робітник, який робив саме це, провів нам тільки світло, а саме на розетки вже все. І для того, щоб це виправити, треба знімати плитку на підлозі. Я взагалі не хочу цим займатися, тому користуюсь подовжувачем саме для острову. Це дуже незручно, але вже <laughs> що поробиш. Тому тут будуть у мене поки що планетарний міксер та тостерниця. Тостерницю я думала, можливо, її також сховати, але насправді поки що поставила туди і доволі зручно. Взагалі мені дуже сподобалась якась рівномірна така тема саме ось цього сірого хрому на кухні з поєднанням з чорним дуже гарно виглядає.
Rest my running thoughts, I think you saved
Ну що, трошечки переорганізувала техніку. Оці дві вафельниця і мультиварка, скоріш за все, буду їх ховати отуди. Але хочу ще дещо зробити, бо я планую переорганізовувати взагалі кухню. Поки що так поскладала. Чисто от це буде тут, це буде там, ну, це буде в полицях, це буде ось тут. І хочу все всередині переорганізувати. Ось ці дві полиці. Тут у мене спеції, тут у мене борошно, манка. Коротше, тут насправді не потрібна полиця саме для цієї функції. Це все можна, мені здається, перенести у стелаж. Або ж ось тут у мене крупи, і я хочу їх там просто все перешматувати, <laughs> щоб у мене залишились ті крупи, які ми дійсно їмо. Бо ми не їмо булгур, оце таке, а воно в нас там є. Навіщо? Не знаю. І дуже багато граноли, яка явно вже чи треба її з'їдати, чи що. Коротше, треба щось з нею робити і більше не купувати, тому що її дуже-дуже багато. І якщо захотілося, купили і тоді точно з'їли. Далі мені треба ось цю штучку купити нову, тому що ще дуже-дуже-дуже давно <laughs> я її ставила біля плити і на неї отак от понаприскувалось, а вона якась такого якогось матеріалу, що воно не відмивається. Я там щось видраювала, видраювала, і там ще оці патьоки, і словом, максимально жахливого стану. Мене це дуже бісить, тому буду купувати нову і передивлюсь свої ножі, бо декілька ножів треба звільнити звідти, щоб їх там не було. Але ця штука дуже зручна, дуже, і вона має стояти тут, тому що я тут готую, ось тут мені потрібні ножі, і, можливо, сюди перенесу навіть дощечки, але подивимось. Поки що мені просто подобається, як вони там стоять, але побачу. Повністю треба переорганізувати ось цей стелаж. Мені вже, ну, там чорті що, коротше, вже коїться, там уже якісь он, там уже он всякі вкусня, не пуста якась, там один горіх, здається, лежить, але щось лежить. Ну, словом, тут ще різні смаколики чогось з'явились, хоча я не планувала, щоб вони там були. І консервацію, тут вона вже декілька років там лежить, яку ми взагалі не споживаємо. Ось тут от. Ну, тобто це треба повіддавати, хочу мамі віддати ту, яку вона захоче там прям взяти. І відкрити, з'їсти вже нарешті те, що ми їмо, <laughs> але ось воно лежить. Чого, невідомо. От. Тож хочу повністю переорганізувати деякі штуки. Ось тут переорганізувати, також сюди ж хочу мультиварку поставити, тому треба так. До речі, сюди хочу тут, щоб у мене хлібчик був. Тільки треба купити таку, знаєте, є такий мішечок спеціально для хлібу, щоб він не завітрювався. Ось хочу купити ось цей мішечок, туди закидувати хліб. І ось ці чаші, нехай, <laughs> чого вона буде пустувати, буде там хліб зберігатись. Так, це у мене роздільне сортування, це пластик, це папір, і потім з цього я несу в наші пакети сортування сміття, а це органіка. Хочу придбати трошки менший, бо це, ну, він у нас просто був, <laughs> і поки так. Але хочу придбати менший, тому що на менший легше купувати пакети, які розлагаються самі по собі. Тобто, щоб ми взагалі не запарювались цим, отак от взяв з пакетом, викинув в ту органіку і все. От, бо на великий оцей літраж, тут 60 літрів, такого, ну, немає цих пакетів. Коротше, <laughs> є свої нюанси, як завжди. Чого взагалі хочу перероблювати, тому що придбала ось цю книжку, перечитала її, передивилась, і у мене тепер в голові купа проєктів по дому, які я хочу переробити. Рекомендую її також придбати, якщо ви любите цю тему. Оце все зберігання ось таке гарнесеньке.
Ось, це просто ж мрія якась. То, боже, що там <laughs> на вулиці, пропоную придбати, тому що вона трошки розширяє ваше уявлення про організацію. Але, звісно, ця книжка вам буде недоречна, якщо ви не читали Марі Кондо «Магія прибирання», чи якось так називається ця книга. Дуже-дуже давно її читала. Вона прям перевертає трошки уявлення про порядок. Але там насправді немає нічого такого, про що ми там, наприклад, там прям відкриваються очі і ми не знали. Ні, ми це знали, просто чомусь не робили. А тепер, коли ти щось почитав, подивився, ти надихаєшся цим і ти це втілюєш в життя. Бо коли так просто, да, звичайно, зручніше там так зберігати, так зберігати, то коли ти не надихнувся, ти це робити не почнеш. Тож ця книга це теж, вона не навчить вас особливо нічого, але це для натхнення. Тут якісь поради певні, так, там Єва у дворі дещо робить, <laughs> тому я вже як є, вибачайте. Це чисто натхнення, як картинки в Pinterest, але це тут ще показово по кожній кімнаті, по кожним шухлядкам, які ідеї, як що можна зробити. Ну, словом, налаштовую вас на ось такий порядок. От. Тому рекомендую, якщо любите цю тему, книжка прикольна.
All in my head.
Настав час вечері, зараз буду готувати карбонару, ми її любимо всією сім'єю, і я зараз поділюсь рецептом, яку карбонару ми робимо так, щоб і Єві було смачно. Беру трошки курячого філе, буду підсмажувати сіль, перець і сушений часник в спеціях. Тут все по смаку, я небагато додаю саме солі і перцю, а ось чесночку можна <laughs> трошечки і побільше. Якщо б ми їли з чоловіком тільки вдвох, то я б філе, напевно, не підсмажувала б, взагалі його б не додавала, а так як Єва не буде їсти бекон, то їй обов'язково треба щось на заміну, якесь м'яско. Ось показую, що ми купили в якості бекону, вибирав чоловік саме, що йому б хотілося там бачити в тарілці. І, до речі, саме з таким шматочком набагато смачніше, ніж там, де дуже багато сала, я таке не дуже люблю підсмажене. А ось цей мені сподобався, тому рекомендую, якщо побачите якийсь такий схожий шматочок, то візьміть. Я прибираю обсмажене м'яско і тепер з чесночком буду обсмажувати такий по типу <laughs> бекон.
Коли обсмажилось, теж викладаю в окрему тарілочку і в цю сковорідку буду наливати вершки і жовтки. Вершки я розраховую десь 100 мл на людину на порцію, і жовток так само, один жовток на одну людину. Єві соусу я додаю дуже мало, тому, в принципі, ми їй не сильно розраховуємо, просто якби ділимось частинкою свого соусу з нею. І додаю також пармезан натертий, десь 50 грамів, ось скільки ви бачили, це десь так. І все, викладаю в тарілочки. Також сьогодні хочу почистити свою сковорідку, чищу її час від часу, тому що це, не знаю, естетично хочеться бачити, щоб все було гарненьке. Просто запшикую засобом, зараз покажу, яким саме. Це український бренд Miva Nano Pro. У мене в описі під відео ви знайдете посилання, де це можна придбати. Також там посилання на Інстаграм, там купа відео з різними ось такими магічними ефектами, коли просто ось напшикав, змив водою і все. Я нічого не тру додатково, там, звісно, є ще такі нюансики, які можна ще раз запшикати, потерти і все відійде. Але я цим не займаюся, тому що мені, в принципі, і так нормально. Промиваю додатково засобом уже після того, як все відійшло. І ось така у мене тепер чиста сковорідка.
Well, I don't want to be your hero anymore. I guess it's time.
Дуже сподіваюся, що моє відео для вас було цікавим та корисним. Обов'язково підпишіться на канал, якщо вам він сподобався, аби не пропускати мої наступні відео. Натисніть на дзвіночок, щоб точно не пропустити, та чекаю вас у коментарях. До нових зустрічей, па-па!
Oh, I just got a taste. I don't wanna wait, but I just got a taste. No, I don't wanna wait.